Вітаю! Я Кротова Олександра, учениця десятого класу Політехнічного ліцею ка пе і міста Києва. Я хочу презентувати свій проєкт, а саме застосунок Fluxify, за допомогою якого ви зможете подорожувати у часі, побачити історичні місця у різні епохи та трішки більше дізнатися про своє місто або міста, якими ви подорожуєте. На сьогодні глобальний туризм є дуже розповсюдженим. Все більше і більше людей хочуть відвідати нові місця, збагатитись духовно та культурно. Під час подорожі містами вони зустрічають неймовірні пам'ятки архітектури, роблять їхні фото, які згодом роками перебувають у галереї смартфона та перетворюються на звичайнісінькі споруди, що не несуть жодного сенсу. Я вважаю, що це не є правильним. Прогулюючись містом, люди можуть з легкістю поглиблювати свої знання в історії та архітектурному мистецтві завдяки застосунку Fluxify, тим самим поєднувати розваги з освітою. Вони можуть дізнатись більше про культурну спадщину держав та подорожувати в часі, переглядати зображення різних періодів історії. Застосунок допоможе туризму стати більш зручним та цифровим, спонукатиме більше людей подорожувати, збагачуватись духовно та отримувати приємні спогади. Користувач застосунку може обрати певний історичний період, який його цікавить. Далі, зісканувавши за допомогою камери смартфону або вибравши архітектурну пам'ятку з переліку, він може її дослідити, а саме прочитати цікаву інформацію та подивитись на фото в різні періоди часу. Варто зазначити, що після сканування користувач може зберегти або поділитись фото, не виходячи із застосунку. Інтерфейс розроблений для легкого сприйняття інформації для будь-якої вікової категорії. Fluxify допомагає вирішенню одразу кількох проблем, таких як відсутність інформації про немалу кількість архітектурних пам'яток, тривалий пошук даних, відсутність єдиного ресурсу для вивчення зовнішнього вигляду архітектурних пам'яток різних історичних періодів, а також складність адаптації переселенців та, найголовніше, збереження культурної спадщини. Тип ринку для Fluxify бі ту сі. Потенційним користувачем може бути людина, що любить подорожувати, або ж подорожує через роботу та захоплюється мистецтвом. Застосунок буде аналогом гідам, проте ще й з візуалізацією, тому інтроверти зможуть комфортно мандрувати. Fluxify може співпрацювати з туристичними компаніями та музеями, щоб просувати застосунок серед своїх клієнтів та наповнювати його цікавими матеріалами та історіями. Над проєктом я почала працювати з травня минулого року. Проаналізувавши туризм в Україні за три останні роки, я створила схему функціоналу застосунку. Далі створила дизайн у Figma та почала розробляти мобільний застосунок за допомогою React Native.
Для створення та навчання згорткової нейронної мережі я використовувала Python. Для кожної внесеної наразі пам'ятки я робила по три тисячі фото самостійно з різних ракурсів. Щоб застосунок був ще цікавішим та більш зручним під час довгих прогулянок, я планую додати ще кілька функцій. Користувач, вибравши певну пам'ятку, матиме змогу подивитись на віртуальній карті підмічені кав'ярні, ресторани та готелі, які знаходяться неподалік. За допомогою застосунку гіди зможуть викладати власне розроблені туристичні маршрути. Також у користувачів буде змога взаємодіяти з три де-моделями будівель. Fluxify є чудовим застосунком для міжнародних подорожей, адже завдяки ньому люди, які вперше бачать якусь архітектурну пам'ятку на іншому куточку світу, зможуть дослідити її минуле та розширити свої знання в історії, мистецтві та архітектурі лише за декілька кліків. Дякую за увагу!